Вельми шановне панство, знову буде звук, який буде звук. <laughs> Бо звук буде з телефона. Я не взяв мікрофон, бо спішив. Спішив, сонечко вже над заходом. Я хочу розкидати на цій площі. Тут 60 сотих. Хочу розкидати міндобриво. Маю три мішки. О, я їх в мішках віз. Бо один раз віз, а воно так пресувалося, що потім воно чуть-чуть вологе таке і пресувалося так, що потім важко було запустити його. Зараз я засиплю і ми подивимося, що тут буде з того всього. Ага. Коротше, максимально 500, а так 400-300 літрів, кілограм, не знаю, літрів, по-моєму, або кілограм. Кілограм ніби. Бо то, що вон три мішки, якщо його розрівняти, то буде 150 кілограм. Якраз три мішки по 50 кілограм. Звичайний розкидач. Ось такий. Тут лопасті нержавійка. Та все крашене. Ну, коротше, розкидач як розкидач. Поставлений тут гідроциліндр. Дозування, регулювання гідравлікою дуже зручно. Більше-менше собі, не виходячи з трактора. Не треба. Можна вручну, можна і цим, і гідроциліндром. Так, будемо пробувати зараз. Не знаю, зараз я попробую, як воно розкидає. Ну і вам покажу. Он на цей цілий кусок. О, ту-ту-ту-ту. Цього повинно мені хватити. І треба це потім тут оране, то що я вночі орав, де шифенга умерла на цьому полі. Але дивіться, якось воно та й, бачите, розбивається грудка. Вон грудка є, так? Рух, воно розбивається. Так що трохи щось і буде. Вон це пластилін був. Трохи щось і буде грудки, але трошки може культиватор і щось розрівняє. Тут більше було забито, а тут менше. Бачите, тут така пухка земля. Ну нічого, зараз розкидаємо добриво. До речі, друзі, роблять мені шестерні. Чому я не можу не тішитися, не радуватися?
А, дорого, дорого. Але нічого не поробиш. Майстер сказав, що зробить, і будуть ходити. Я хотів, кажу, може би по дві, а він каже, не потрібно, ці будуть ходити. Ну, якщо щось, я вже знаю, до кого звертатися, друзі. Якщо шестерні приїдуть, я там, Олександр мене питав, я йому закинув номер телефону там в коментарях і його під відео в коментарях у нього на каналі. Не знаю, зв'язувався він чи не зв'язувався. Якщо Олександр буде дивитися, напиши, зв'язувався чи ні. Якщо приїдуть шестерні мені, я вам їх покажу, буду збирати китайця. Блін, це машина, це апарат. Це важка категорія техніки відносно китайців, цих міні-тракторів, мототракторів. Це ваговоз. Так, йому, ну, така робота йому нормально буде, там прес, орати, культиватор, прицеп тягнути, згоден, так. Ну, я без китайця, <laughs> без малого трактора мені незручно. Кажуть, наш те є тесорчик, наш тобі, типа, китайця. Як нащо мені китайця? А біля дому, куди цим кораблем там запливеш в город на такий кусочок? Це вон поле. Поле, довгі гони, їдеш собі і працюєш. А тим собі крутишся, крутишся, крутишся. Так що, друзі, <laughs> який би він не був, той китаєць, так, лажа повна, лажа по запчастях повна. До речі, причандали оті ті шестерні посипались тому, що вони були перекалені. Майстер поміряв твердість, страшно перекалені. Майстер поміряв і дуже перекалені. Отого вони й посипались. Отак. Чоловік зробить цементацію, закалку чи закалку цементацію. Ну це я вже. Я не фрезеровщик, я не знаю. Коротше, буде він на ходу, буде він в строю. Там дуже багато вже варіантів, що я продаю вже і покупець є. Ні, народ. Я не продаю. Китайця я не продаю. Цього <laughs> двохтрубого теж не продаю. Поки що нічого не продаю. Так що китаєць буде грати. Все, поїхали, бо сонечко сідає.
Так, щось там лишилося, то вже не хоче воно викидати. Я ще проїхав, думав, викине, воно не хоче викидати. Ну так розкиду, бачите, куди я пописав. Не знаю, <laughs> не вмію я ще розкидати. Що буду казати? Не майстер я. Я ж не майстер. Але так видно, що кинуло. Ну, друзі, 150 кг на 60 соток. Але тут дуже така земля пісна. <clears throat> Там я трохи гною давав. А тут ні. Ну, вон як розкидало. Бачите, видно нітрофоску. Нітрофоска чи нітроамофоска. Червоне. <laughs> Он тут кинуло. Тепер я це культиватором, і воно буде ще і на другу весну теж. Воно не розчиниться все. Це ж міндобриво довгої дії, воно не випаровується. А що обіцяють дощик на ніч, то я не знаю. Після дощу нехай він чуть-чуть В принципі, воно тут, бачите, воно, дивіться, волога є, грудка розлітається. О, ще одна грудка. Раз, розлетілася. О, ця трошки пластилінова більше. Нічого, щось та й зроблю. Щось та й зроблю. Але треба, аби пішов трошки дощик і це розмочив. О, ці грудочки би трошки розмочив. Кинуло гарненько. Вон тут на сліді видно добре. Добре, що кинуло. Ну, я ще раз кажу, я не є майстер. Це другий раз я румом пішов. Дивіться, тут глиба. Я не знаю, що тут буде.
Чи вчепити фрезу до тесорчика. Там 1,40 м, але її можна здвинути на один бік і просто по кругу, по кругу, по кругу, аби одно колесо йшло на цілину, не нароблене. І можливо так. Можливо так. Ну не знаю, щось я придумаю. Якщо культиватором не візьмується, то напевне я чеплю фрезу. Вон він заминає. Важкий він. Але робить роботу. Шифенгові би цю вагу. Хоч би ще з тону додати. А, добре, друзі, добре, все. Все добре, все нормально. Кардан від тюкопреса підходить. А от до тюкопреса треба буде довший. На цьому все. Ха-ха. Таке коротеньке відечко. Відосичок такий коротенький. Пойміть мене правильно. Прошу не судити дуже строго. Їхати, друзі, слідкувати за трактором і слідкувати за тим, що знімаєш, то нехай нікому не здається, то не так і легко, тому я і так і покривив. Я не знаю, що я там поназнімав. Що поназнімав, то поназнімав, то будете дивитися. Не забуваємо, друзі, про пальчик поставити, написати адекватний коментар. Дуже адекватний коментар. Не забуваємо залишатися людьми в будь-якій ситуації. Обов'язково. А за це я вам побажаю здоров'я, щастя, мирного неба, миру, добра, злагоди і того всього, чого ви собі бажаєте, аби всі мрії у вашому житті здійснювалися. До нової зустрічі!